Вітаю, дивіться, є швачки, інші ваші наймані працівники, там, наприклад, кравці, закрійники, технологи і так далі, і так далі, яких вигідно не брати, не наймати на роботу, відразу їх, їм на співбесіді відмовити. Так? Це буде дешевше. Чого? Бо коли ви візьмете цю людину на роботу, ви рано чи пізно її, як це сказати культурно, все одно ви її виженете, все одно ви з нею будете прощатися. Тому не треба свій гаяти час дорогоцінний на цих людей, і треба їх просто-напросто не брати ще на етапі влаштування на робоче місце. Як це робиться? Ну, дивіться, я пропоную оцінювати ваших найманих працівників всього по двох показниках, як я оцінюю та оцінюю багато моїх клієнтів. Це професійні якісті та людські якісті. Тобто професійні якісті повинен бути якийсь рівень, щоб ви не навчали, не дай Боже, ту швачку з нуля, бо це буде вам дорожче. Друга сторона – це людські якісті. Так? Якщо людина скандальна, якщо людина не керована, то така людина вам не потрібна, ви все одно її збавитесь. Тому це теж треба робити на етапі найму на роботу. Якщо ви такій людині відмовите, то це буде дуже гарно для вас. Я ще не раз нагадую, що таку людину ви використовуєте як зброю проти ваших конкурентів. Ви її не прийняли, вона пішла до ваших конкурентів, її мізки виносить. Це теж добре. Але дивіться, як виявити таку людину. Є спеціальна технологія найму на роботу персоналу. Я в описі цього відео дам посилання на наш Patreon, там цілий тренінг трьохгодинний. Я записав набір, оплата, керування швейним персоналом. Так що ласкаво прошу, переходьте, продивіться, обов'язково застосовуйте у своїй практиці. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.